Всім привіт! Мене звати Софія Телегіна і це «Покоління перемоги» – подкаст, в якому ми разом з підлітками обговорюємо те, що їх мотивує, допомагає самовизначитися і реалізуватися. Сьогодні в мене в випуску менторка програми Оля Падяк і учасник програми Євген. Привіт, друзі!
Привіт!
Привіт.
А ми сьогодні з вами обговорюємо кар'єру, тому давайте почнемо з питання до тебе, Євген. Чи ти вибрав вже свою кар'єру?
Мгм. Дякую за питання. Так, вже встиг вибрати навіть декілька. Ну, там одне зависить трошки від іншого. Ну, в принципі, так, вибрав.
Ага, розкажи, будь ласка, детальніше.
Мгм. Ну,
Давай, напевно, почнемо з того, скільки тобі років, для того, щоб наш слухач розумів, чому ти вже вибрав кар'єру.
добре. Мені 16 років, я навчаюся в 10 класі, тож до випуску залишилося один рік. Тож треба вже знати, куди я збираюся вступати і до чого готуватися.
Розкажи трошки про свої плани.
Добре. Я збираюся вступати до Національного авіаційного університету в місті Києва, бо літаки – це моя мрія. Я завжди захоплювався їми, навіть коли просто літав як пасажир.
Угу.
Це як велика пташка здіймається у повітря, як вона летить, які ми види бачимо. Це дуже круто, чесно.
Сумуєш з літаками.
Так. Дуже.
Окей, а ти хочеш бути конструктором? Чи...
Ні, ні, саме експлуатувати літак.
Тобто пілотом?
Так.
Вау, нічого собі. Окей, ну і давай з тобою познайомимося, Олю. Я знаю, що ти працюєш в освіті, і саме тому ти прийшла на цей подкаст. Розкажи, будь ласка, про себе і про свій релевантний досвід.
Так, Софія, дякую. Я справді працюю в освіті, хоча коли Женя ділився тим, ким хоче стати, я згадала, що в дитинстві я хотіла стати космонавткою або стюардесою.
Вау.
Я все ще думаю, що мені вдасться стати або тим, або тим, побачимо. Але на даному етапі я справді працюю в освіті, я співзасновниця школи англійської для бізнесу B4Biz, а також засновниця проєкту вивчення англійської онлайн YouCan і викладачка англійської, і, власне, тепер менторка підлітків.
Вау, нічого собі. Ну, в мене сьогодні важливі люди <laughs> у випуску. Розкажіть, будь ласка, про програму. Як ви вирішили долучитися до програми менторської і загалом, який ваш досвід?
Угу. А у мене був досвід попереднього менторства для підлітків, який мене дуже надихнув. Насправді, я якось відчувала і відчуваю в собі внутрішню силу ділитися тим, чим не поділилися зі мною. І, власне, цей досвід, він мене привів до того, що я побачила, що проєкт «Покоління перемоги» розшукує менторів, а, відповідно, я вирішила податися на цю програму і, власне, отримала дзвіночок коли сказали, що вам в суботу треба бути в Києві, а це був вівторок.
Угу.
І я думаю, ну, окей, <laughs> буду. От, відповідно, так і почався мій шлях в цьому проєкті. Мене дуже мотивувала і продовжує мотивувати місія цього проєкту, власне, повернути підліткам їхній час, їхнє життя, їхнє дитинство, яке вони мали б жити, якби не війна. І з однієї сторони, а з іншої сторони, насправді, в цьому проєкті, вже будучи в ньому, я просто почала захоплюватися тими, із ким працюю, тому що це може так збоку звучати, діти, підлітки, а це насправді вже такі особистості, які зробили на свій вік набагато більше, ніж робила я в їхньому віці. Тому, власне, якась така моя мотивація.
Я з тобою дуже згодна. Навіть по тим випускам, які ми вже записали, я можу сказати, що люди навіть розумніші, ніж я. <laughs> А я старша. Ну, це ми просто звикли, що підлітки, можливо, знають менше, але, як виявляється, що ні. Євген, розкажи про свій досвід. Чому ти вирішив піти на менторську програму?
Ну, добре. Ну, ми покоління таке, що може змінити цей світ на краще, але не вистачає деяких скілів.
100%.
Це як розмова, це різні планування часу, планування проєктів, це фінансова грамотність. Ми можемо потратити гроші багато в нікуди. А так ми зможемо зберегти кошти, щоб реалізувати який-небудь проєкт. І одного разу я сижу, мені подзвонили, сказали, що є такий проєкт, розповіли, про що тут будуть навчати. Я кажу, давайте.
<laughs>
Так.
Ти одразу пішов.
Так.
Клас. А розкажи, будь ласка, чи ти вибрав свою кар'єру, чи ти визначився з нею під час програми? Чи це було до того?
Ну, визначився за свою майбутню, сподіваюся, професію я ще до цієї програми. Ну, з дитинства я обожнюю це все, але коли почалася повномасштабна війна, 8 березня Російська Федерація завдала бомбового удару в наше місто, в приватний сектор, де загибло багато людей. Після цього я трішки передумав свою професію і захотів стати військовим льотчиком, щоб охороняти повітряний простір, щоб такого більше ніколи, ніколи не повторилося.
Таке питання окремо, напевно, від теми. А звідки ти?
Сум.
Сум. І це з самих Сум, з самого міста.
Так.
Клас. Окей.
Гаразд, тоді давайте повернемося до теми. Розкажи, як твої батьки, тому що зараз війна, і, в принципі, ти людина молода і можеш там багато чого змінити в своєму житті. Розкажи, як твої батьки поставилися до твого вибору бути військовим льотчиком?
Чесно, вони були дуже шоковані, шоковані і навіть зараз. Але вони підтримують мою ідею, вони допомагають мені з навчанням, знаходять різні курси, що можуть проапгрейдити мої знання. І, в принципі, підводять мене до того, щоб я виконав свою мрію.
Ух ти, тобто ти не керуєшся їхніми думками і їхніми, можливо, планами на тебе.
Ні, ні. Вони підтримують любу мою ідею, і я дуже цьому радий.
Вау, ну да, це <laughs> дуже класно. Це дуже відрізняється від того, що в мене було. Олю, чи ти можеш якось окреслити тенденції на ринку праці зараз?
Угу. А можу окреслити таким чином, що ринок праці від нас усіх вимагає бути гнучкими, тому що світ рухається дуже швидко, і, власне, дуже невелика кількість людей підозрювала, що там, наприклад, 2 роки тому з'явиться ChatGPT і, власне, породить нову таку хвилю професій. Відповідно, однозначно є певні дослідження, які публікуються і які говорять про професії майбутнього на наступні 5-10 років. Більшість із них пов'язані із штучним інтелектом, із галуззю IT, частина з них також пов'язана із екологічною діяльністю, тому що, знову ж таки, клімат змінюється, і це породжує потребу створювати нові правила, нові професії, досліджувати, приймати виклики і приймати рішення, які стосуються екології. Також добряче розвивається сфера медицини. Точно будуть у попиті ті люди, які працюють із генетикою, наприклад, тому що, знову ж таки, людство хоче жити довше, людство хоче жити здоровіше, тому і є потреба в пошуку і продовженні пошуку різноманітних ліків від тих хворіб, які, власне, поки що на даний момент не є виліковними. Але, власне, справді тенденція така, що за 5 років цей список вже може бути неактуальним, а, відповідно, це від нас вимагає бути, от, власне, гнучким і очікувати всього.
Так. Це правда. А як ми маємо обирати? Ми маємо керуватися саме тенденціями, чи ми маємо більше дивитися на те, що я хочу, і не зважати на тенденції?
Угу.
Бо я поясню, я не пішла на стоматолога, стоматологиню Але моя мама дуже хотіла, і це був план.
Угу.
От якраз на противагу твоїм батькам, мої батьки були дуже такі напористі, вони хотіли, щоб я пішла саме в медицину, але я обрала йти не в медицину. І періодично <laughs> я задумуюся про те, чи правильне це було рішення. Тому таке питання до тебе. Чи варто обирати за тенденціями, чи варто саме дивитися в першу чергу на те, що ти хочеш?
Я дуже вірю в оцю славнозвісну фразу, що якщо ти робиш те, що любиш, то фактично ти не відчуваєш, що ти працюєш.
Угу.
Мені пощастило робити те, що я люблю. І, власне, оті моменти, коли я втомлена, їх дуже мало в моєму житті. І з однієї сторони, мені пощастило, з іншої сторони, це про вибір. Однозначно, правда, вона десь посередині. Тому що часто може відбутися така річ, що ти ніби як і робиш те, що любиш, але ця професія не оплачується. І ти ніби як її любиш, але все одно їсти може бракувати. Тому я, насправді, адепт того підходу, коли ти в першу чергу досліджуєш себе, досліджуєш свої сильні сторони, розумієш, як ти можеш їх підсилити, тому що, знову ж таки, наприклад, коли я навчалася в школі, ми чомусь сильно акцентували на слабких сторонах, на те, як от, власне, виправити свої недоліки. А зараз вже з часом я розумію, що це той підхід, який не завжди працює.
Угу.
Однозначно класно працювати над своїми слабкими сторонами, але набагато більш результативніше може бути працювати саме над сильними сторонами, їх вдосконалювати, підсилювати і шукати те, що їм відповідає, де ти можеш розкрити цей потенціал таким чином, щоби зробився оцей меч. А насправді під час програми одна із тем це, по-перше, знову ж таки, кар'єрне консультування, але ми почали із, от, власне, розуміння себе, того, хто я.
Угу.
І була дуже класна вправа, це загалом японська методика ікігай. От, і вона допомагає знайти оцю золоту середину, тому що ти там пробуєш відповісти на ті питання, які б мали тебе привести до цієї професії, яка тобі найкраще підходить. А там, наскільки, якщо я не помиляюся, там є 4 питання. Перше питання, що ти любиш робити, що тобі там найкраще вдається, що ти готовий робити, або що ти, точніше, які ти навички маєш, або які навички ти готовий розвивати, за що людям платять, за що, точніше, люди готові платити тобі на даний момент, і що потрібно людству. І, відповідно, відповівши на оці 4 питання, десь там при перетині їх 4 можна знайти власний ікігай, що з японської звучить, як здається, дорога життя. І от плюс-мінус так і визначити ту свою професію. І я насправді, знову ж таки, адепт того, що ми не визначаємо одну професію на ціле життя.
Ох, ми про це зараз поговоримо, тому що це моя одна з улюбленіших тем.
Да. Угу.
Тоді до тебе, Женю, питання таке, чи ти обирав цю професію, дивлячись на тенденції в світі, ну, на те, що відбувається, наприклад, в Україні зараз?
Ну, коли я змінював ну, трошки галузь саме на військову авіацію, тоді так. А саму оце от бажання піти в авіацію, це було до тенденції, це просто моє бажання було.
Тобто це от якраз за правилами ікігай ти знайшов свою дорогу життя на перетині того, що тобі дійсно хотілося, і того, що потребує, наприклад, країна.
Так.
Клас. Тоді давайте так. Ми з тобою трошки затронули, Олю, тему про прокачку своїх сильних сторін. Давай поговоримо про те, як визначити свої переваги і як саме прокачати. Можливо, якісь практичні поради в тебе будуть.
Угу. Дуже, насправді, складне питання, я про нього думала, і ми, насправді, досить часто обговорюємо це питання під час програми. Чесно кажучи, у мене немає кращої відповіді, ніж сказати те, що потрібно пробувати. Пробувати, досліджувати, і що мені особисто було неочевидно в своєму житті, це, власне, дивитися на те, що тобі дається найлегше. Тому що те, що нам дається найлегше, ми дуже часто сприймаємо, ну, як належне. Ну, типу, воно, скоріш за все, всім так дається. Але насправді ні. А насправді так відбувається не завжди. Тому основне завдання, мені здається, і підлітка, і тієї людини, яка насправді, мені здається, що це постійно наше завдання, справді дивитися на те, що в нас класно виходить, пробувати нові досвіди, дивитися, як вони нам, чи вони нам подобаються, чи ні.
І мене теж.
Також, що теж дуже класно, мені здається, це спілкуватися з іншими людьми, розширювати власні горизонти, розширювати власний нетворк, чути, як було в інших досвідах, і приміряти на себе, чи буде воно працювати, чи не буде працювати.
<laughs>
В англійській є така класна фраза «practice makes perfect», що означає, що, власне, лише з практикою ти зможеш вдосконалитися, і лише з практикою ти зможеш знайти оце те, що тобі потрібно, і те, що найкраще вдається.
Тоді таке питання за тебе, Женя. Чи ти практикував оці літальні, <laughs> не літальні,
Льотні.
льотні досвіди?
Так, практикував, є дуже багато класних симуляторів, особливо від Microsoft. Вони зробили дуже якісно, де працюють майже всі кнопочки, переключателі, тумблери, тож дуже зручно. Воно, можна сказати, воно тебе поселяє прямо у кабіну, де можна робити що завгодно, пробувати, клацати і саме практикуватися на цьому.
Блін, клас. Я ніколи не чула про симулятори від Microsoft, але тепер піду гуглити, що це таке після нашого випуску. Гаразд. Ну, знаєш, мене все ще дивує те, що ти після школи, точніше, <laughs> ти навіть не закінчив школу, і ти вже знаєш, яка твоя професія, на відміну від мене. Я до сих пір, напевно, <laughs> мало що знаю про те, ким хочу стати, коли виросту. Тому в мене таке питання, напевно, до вас обох. Чи можна і варто визначити, чим ти хочеш займатися в житті прям серйозно на десятки років одразу після школи? Чи до закінчення школи?
Я, напевно, почну відповідати на це питання, як та людина, яка закінчувала школу. Ми всі з моїми однокласниками, ми були на абсолютно різних рівнях, так? Тобто хтось знав, куди він хоче йти, хтось не мав ані найменшого уявлення.
Це я.
От, хтось, комусь просто, ну, сказали батьки, йди і навчайся. Мені здається, що нам потрібно відходити від стигми, коли в 16-17 років ти зобов'язаний знати, ким ти хочеш стати. Тому що, можливо, комусь справді щастить з дитинства вже це відчувати, але абсолютно нормально, коли цього відчуття немає.
Угу.
І мені здається, що також важливо пам'ятати, що університет – це не так місце, де ти здобуваєш найважливіші такі професійні здібності. Це місце, де ти можеш здобути друзів, де ти можеш прокачати такі м'які навички комунікації, публічних виступів, де ти можеш насправді просто веселитися, де ти можеш брати участь в якихось класних авантюрах, в студентських організаціях, в студурядах тощо, де ти можеш, власне, користуватися тими можливостями, які надає університет, їздити на волонтерство, на різноманітні обміни тощо. І знову ж таки, в нас, не впевнена, чи то, на жаль, чи на щастя, але не розвинена культура брати якийсь break, брати якусь перерву між gap year, між тим, коли ти закінчуєш школу і вступаєш.
Gap year. Угу.
Мені здається, що це класний, насправді, класна опція, коли особливо ти ще не відчуваєш насправді от того хоча б приблизного напрямку, в якому ти хочеш рухатися, справді взяти такий рік перерви. Важливо насправді, щоб він, напевно, був спланований, тому що коли рік ти робиш нічого, <laughs> то є питання.
Це правда, так.
Так.
Слухай, ну я з особистого досвіду можу сказати, що це та історія, до якої треба готувати батьків.
Бо, ну, зараз світ змінюється дуже швидко, і ти, наприклад, не знаєш, чи ти хочеш стати TikTok-інфлюєнсером, чи хочеш стати girl boss і бути там в корпоративному світі. І в мене була схожа проблема, коли я закінчувала школу, і я тоді говорила з мамою про це. Але через незнання, це було раніше, звісно, через... І, ну, такий термін ще не був розповсюджений. Тому, звісно, мені заборонили. Звісно, треба було йти в університет, їхати в Київ, вчитися. Але зараз я розумію, наскільки важливим є оцей, знаєш, зупинка якась, пауза між навчаннями для того, щоб розуміти, хто я, що я хочу від цього життя, від себе, від цього світу, для того, щоб зрозуміти, що не треба постійно оце бігти за чимось. Це звучить дуже складно в умовах війни, що ми часто навіть не знаємо, що буде далі, але це іноді дуже потрібно для людини як індивіда, для персони.
100%. І я ще насправді думаю, що, наприклад, навіть от такі проекти, як «Покоління перемоги», це також якась можливість для підлітків, які ще не визначилися, спробувати знайти щось, так? Тому що тут, насправді, чому мені так імпонує цей проєкт? Тому що ми розповідаємо про те, про що я б сама хотіла почути зараз. <laughs> Тобто, прям насправді зараз, тому що, знову ж таки, однозначно, певні якісь теми мені вже плюс-мінус зрозумілі, і мені класно, мені подобається ними ділитися, і це дуже круто.
Прямо зараз.
Проте, напевно, в одному із попередніх епізодів ви говорили про ненасильницьке спілкування, і про сам оцей концепт я почула на програмі вперше.
Так.
І я впевнена, що це би зберегло добряче нервових клітин мені і моїм батькам, якби ми обидвоє знали про концепт ненасильницького спілкування, коли я завершувала школу і вступала в університет.
Погоджуюсь 100%. В мене <laughs> навіть нема що додати, я з тобою згодна. Гаразд, тоді давай з тобою, Євгене, поговоримо.
Мгм.
Давай з тобою, Євгене, поговоримо про gap year. Чи ти розглядав для себе таку можливість, таку опцію, не дивлячись на те, що ти вже обрав, ким стати?
Мгм. Чесно кажучи, так.
Угу.
Ну, у мене там трішки не gap year був, а не здав НМТ <laughs> і залишиться підготуватися на наступний рік і перездати його просто. І тоді вже можна буде подумати ще трошки, уточнитися, можливо, навіть, чи варто йти, чи ні. Ну, якось так.
Клас. Насправді мені дуже сподобалося, що ти сказав про НМТ. Я цього року складала НМТ вперше, до того я складала ЗНО. І це дуже стресово. І я розумію, наскільки мені було стресово, а я не закінчувала цього року школу і не визначала, типу, що далі. І класний в тебе підхід. Насправді, от ти, хто слухає зараз нас, слухачі, якщо ви здаєте НМТ цього року чи наступного, не переживайте. Це не кінець світу, і ви можете здати НМТ через рік. Типу, підготуватися краще, якщо на вас тисла школа, чи, не знаю, якесь ваше підліткове життя, рутина і ще щось.
До речі, це ще одна річ, про яку мені хочеться говорити і про яку мені хотілося б почути, це те, що помилки – це окей. Коли щось йде не так, коли ми якийсь іспит не здаємо, це лише досвід, це не провал, це не помилка, ніхто за це, не знаю, не б'є, не розстрілює тощо, це просто досвід. І я також здавала, ну це було не НМТ, але для вступу на магістратуру я здавала ще ЗНО, і у мене була така ситуація, коли мені потрібно було з одного кінця міста доїхати в інше, і я розумію, що я не встигаю, тому що з однієї сторони затор, з іншої сторони затор, я пересідаю на таксі, ми їдемо в таксі, залишається 10 хвилин, я така, добре, ну ми маємо встигнути.
Угу.
І в той момент ми під'їжджаємо до залізничного переїзду і починає їхати потяг. І я розумію, що все. Ну, тобто я не встигаю на цьогорічне ЗНО, тобто я не вступаю на магістратуру цього року. І в той момент я задала собі питання, окей, я можу зараз щось змінити? Я не можу зараз нічого змінити, я не можу зупинити цей потяг, і я приймаю все те, що зараз буде відбуватися. Окей, я здам, можливо, додатковий вступний іспит буде в цьому університеті. Гаразд, можливо, це рік, аби ще раз почекати і впевнитися. Тобто, мені здається, нам всім потрібно бути лагіднішими до себе і до своїх помилок, і до того переживання, яке у нас є, до тих речей, які нас лякають, тому що НМТ, ЗНО, абсолютно всі ці іспити, сесія в університеті – це дуже стресова річ, яка забирає у нас трохи забагато нервових клітин, а у нас і так багато що забирає нервові клітини, <laughs> тому їх краще поберегти і бути до своїх помилок лагіднішими.
Це правда. І це насправді дуже стосується кар'єри. Мені здається, що прийняття своїх помилок і усвідомлення того, що це не кінець світу, допомагає робити кар'єрні рішення легше. Тобто не стресувати так сильно від прийняття чогось, тобто від того, що от я зараз піду в мед і все, там, моє життя визначене, що я тільки в мед. А розуміти, що якщо ти помилився, то все окей, ти можеш це змінити.
Це досвід.
Це досвід.
Це не помилка навіть, це досвід.
Ну, Я не проти слова помилка, тому що в американців насправді в них є культура помилок, культура помилятися, і вони дуже спокійно до них відносяться, тому що помилка дорівнює досвід, помилка робить тебе сильнішим.
Угу.
Тому вони запускають, там, наприклад, бізнеси дуже швидко для того, щоб помилитися, зробити щось краще і піти далі.
Чим швидше ти помилишся, тим швидше ти знаєш, що не працює.
Так, це правда. Окей. А я знаю, Євгена, що в тебе є проєкт в школі про кар'єрне консультування, тому ти тут <laughs> на подкасті як експерт.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про свій проєкт і, напевно, про тих людей, які до тебе звертаються.
Добре, ну почну з передісторії, як ми дійшли до такого.
<laughs> Докатилися.
Да. До нас приходила жіночка, включила презентацію, це у нас називалася профорієнтація, і розповідала про університет. Розказувала те, чим цей університет файний, гарний, добрий, учителя добрі, хороші. Ну, а по факту скажу, що не все так однозначно. <laughs> Так, і що хотів сказати, потім ми з друзями, я президент моєї школи, ми з друзями вирішили, що треба діяти. Проект ми назвали «Не нудна професія». Це ми знаходимо людину, яка займається тим чи іншим, кличемо її на свій, ну, підкаст, не підкаст, інтерв'ю, можна сказати так.
Угу.
Задаємо пару питань, які цікавлять саме дітей. Людина відповідає і тим самим дає зрозуміти, чим ця професія файна.
Угу.
І тоді більше людей, ну, визначається саме з професією, ким вони хочуть стати.
Тобто це такі як питання, які ти боїшся поставити наодинці. Тому вам приходять питання, як вони приходять?
А у нас є форма, Google формі.
Ага, ух ти.
Так, а це анонімно. Ніхто не знає ні імен, нічого, окрім мене і друзів, які задають ці питання.
Угу.
І якось так.
Це дуже класний. Це насправді теж якогось роду менторська програма. Просто всередині
Угу.
Угу.
школи від школярів.
Угу.
Угу. Так.
Клас. То ти теж ментор, бачиш?
Я казала, що ці підлітки це щось. <laughs>
Окей. Дякую вам дуже за розмову. Дуже приємно було з вами поговорити, познайомитися. Сподіваюся, що будемо спілкуватися далі. І я точно звернуся до вас за кар'єрною консультацією. Окей, дякую, що послухали цей подкаст. Не забувайте ставити оцінки, коментарі залишати, питання. Ми будемо на них відповідати в цьому подкасті. Мене звати Софія Телегіна, а ви слухали «Покоління перемоги». Почуємось.